Всім привіт і прошу в мій світ! Сьогодні мова піде про обов'язковий полив винограду. Да й не тільки для нього. Для всіх рослин в саду і огороді. Для кращої вегетації і набору зеленої маси на кущу. А в кінці відео ви побачите результат цього поливу. Всього за 7 днів, як він пішов у ріст, незважаючи на гойдалки з погодою і весняними заморозками. Сподіваюсь, усі знають, що поливати рослини краще дощовою, теплою, відстояною водою. Для одного дорослого куща потрібно 100 літрів води. Так, вам не почулось, 70-100 літрів в залежності від його віку відносно. Щоб збирати дощову воду, я зробив таку велику бочку, яка складається з трьох бочок 200 літрів, зварених між собою. І краном з американкою знизу для під'єднання шлангу. Краще використовувати 3/4 дюйма з більшим внутрішнім діаметром. З такого навісу 73 метра квадратних і даху з будинку бочка набирається миттєво. І 600 літрів води вже вистачає, щоб полити 6 кущів винограду. А тепер до чого ж тут трава? Дощі дощами, а як ви знаєте з моїх попередніх відео, я вирощую тільки органічні фрукти і овочі, в тому числі і виноград, не застосовуючи ніяких мінеральних добрив і гною. Але ж де винограду брати поживні речовини, які з кожним роком в землі стають менше і менше? Є відповідь. Органічне добриво, при якому вам потрібна тільки бочка 100-200 літрів і бур'ян. Бажано кульбаби, кропива, малина. Найкраще це сидерати. Ці рослини багаті на макро- і мікроелементи і поживні речовини. А після розкладання органіки виходить дуже гарне органічне добриво, особливо збагачене азотом. Якраз що й потрібно для нарощування зеленої і вегетативної маси. І такого підживлення вистачить 1-2 рази весною, щоб ваші рослини вам подякували зеленими яскравими листочками, а в подальшому і смачними ягодами. В доповнення до цього можете передивитись два відео на моєму каналі «Розумний полив» і «Розумний полив без напряга». Як правильно зробити цей настій чи чайок, і скільки його потрібно для різних культур. Сидерати, гірчиця і фацелія швидко ростуть, і незабаром ви побачите український прапор у всій красі. А після скошування без перекопок посадимо індетермінантні високорослі томати. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати ці та інші цікаві та корисні відео.
Ти прийшов подивитися, як я буду працювати? Понятно. Нос вимазаний. Ой.
Перед поливом збиту за зиму землю краще пройтись плоскорізом чи сапкою для кращого вбирання води в землю. І заодно зробити насипні вали по краях, щоб вода не розтікалась на всю площу, а просочувалась углиб до коріння на глибину 40-50 см. Виногради, як і томати, не люблять поверхневий полив. Тобто неправильно полити дорослий кущ 2-3 відрами води. Тоді вона ледь просочиться на 10 см, а коріння взагалі не відчують поливу і підживлення. А саме гірше, що коріння може розвернутися і рости наверх, шукаючи цю воду. А при сильних заморозках зимою просто вимерзнуть в промерзлій землі. Тому тільки 7-10 відер відносно від віку куща з насипними валами навколо його, як ви побачите далі на відео. Одна 200-літрова бочка закопана в землю за альтанкою, куди стікає вода з неї, і там же робиться настій з трави для виноградних кущів Аркадії і Плевена поруч. Це дуже зручно, так як ці подживлюючі поливи проводяться кожного року, і вода вздовж кущів не розтікається, а просочується тільки вглиб. Щоб не змішувати настій з водою 1 к 2 чи 1 к 3, я в цьому році оптимізував процес, щоб було ще швидше і не носити багато відер для змішування з водою. Так як спину я ще лікую, багато й довго важкого піднімати не можна, я виливаю 3-4 відра настою під кущ, а потім туди ж одразу виливаю 5-7 відер води. Якщо ж немає дощів, приходиться заливати нову партію води з будинку, що буває вкрай рідко в сухе бездощове літо. Не хватає іще однієї бочки з другої сторони будинку. Усі без винятку кущі винограда були пролиті, саме пролиті і підживлені. А зараз ви побачите, як було до і через неділю після обов'язкового поливу. Так виглядає виноград Лора, на якому показував і обрізку, і укривання на зиму, та й розкриття винограду. Ось так він виглядає.
Приріст за неділю до 100 см. Не жирує, всі пагони розвиваються однаково. Завдяки зеленим операціям з видаленням усіх пасинків, підв'язування з правилом листка, пагін від пагіна повинен бути на відстані 15-20 см і видаленню усіх сплячих вічок на рукавах, які прокинулись. Любіть свій виноград, піклуйтесь про нього, а мої перевірені часом поради і відео будуть вам як знахідка в будь-який час, щоб вирощувати органічний виноград, корисний для вашого здоров'я. Тому закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, поділіться з друзями. Прошу підтримати наш канал одним із цих способів. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.